Був звичайний сонячний день. Ні. Падав дощ. Краще лив. Була злива. Так. Була злива. Прозвонів будильник. 8:00.
Ні, ще 5 хвилин.
Будильник продовжує невпинно тарабанити в вухах. Приходиться вставати.
Ці травневі грози. Де моя парасолька? Придеться йти так.
Її пробудив сильний стукіт у шибку вікна.
Знов дощ.
Аля, не відкриваючи очей, подумала: сьогодні.
Перший день у новій школі. Треба проявити себе в гарному світлі.
Дівчина піднялася, зібрала рюкзак, взяла свою улюблену парасольку і вийшла з дому. Ні, ні, ще поснідала. І тільки тоді вийшла. А ще глянула в дзеркало.
Травнева погода залишала бажати кращого. Холодні бризки безщадно знищували останні сухі місця на Арсеновій одежі. Він уже не біг, не злився, не спішив, не намагався сховатись. Він просто йшов, змирившись, програвши травневій зливі.
Аля неспішно йшла залитою дощем вулицею, обережно перестрибуючи перламутрові бензинові коливання від проїжджої частини. І раптом вона зрівнялась із промоклим до нитки хлопчиною, який ішов, схиливши голову, не замічаючи нічого довкола. Їй так жаль його стало. Вона, нічого не кажучи, просто підбігла ближче до нього і поділилась своєю парасолькою.
Арсен уже звик до холодного потоку води. І тут раптово щось змінилося. Стало сухіше. Він підняв голову вверх і побачив яскраву парасольку над своєю головою. І ще чиюсь голову під цією ж парасолькою. Здивовано глянув.
Так краще, правда?
Так, звичайно. Мені зараз наліво.
А мені прямо. Ну, добіжиш?
Так, дякую.
Хлопець здивовано поплентався до дверей школи. Нічого не розумів. Проте чомусь тішився.
Дівчина швиденько побігла у кіоск, бо згадала, що забула ручку.
Дзвенить дзвінок.
Аліна чує, як дзвінить дзвінок на урок, і подумки злиться на себе, на свою забудькуватість.
Арсен з іншими учнями сідає за парти. Чекають вчителя. Тихенько відкриваються двері, і невпевненими кроками до класу заходить не вчитель, а нікому не знайома дівчина.
Аліна якомога тихше відчиняє двері і невпевнено ступає до класу, ловлячи на собі здивовані погляди школярів. Декілька секунд стоїть незворушно.
Арсен та інші не можуть відвести здивованих поглядів від дівчини. І цю ліричну паузу перериває Марія Іванівна, вчителька хімії та керівник Арсенового класу, яка заходить зразу за незнайомкою.
Незручну паузу перериває чийсь голос позаду Аліни.
Дорогі мої, це ваша нова однокласниця. Вона нещодавно приїхала до нашого міста і буде тепер навчатися в нашій школі. Так що, надіюся, ви допоможете їй адаптуватися, покажете їй тут усе, познайомитесь з усіма, так?
Так, а вже ж.
Так, а вже ж.
Добре, сідай, Алінко, де є вільне місце, і записуємо тему уроку. Хімічні реакції.
Аля щосили намагалась уважно слухати і все записувати, та їй не давало спокою те, що тут був той хлопець, весь промоклий від вранішньої зливи.
Арсен навіть і не намагався слухати, що там нового відбувалося з хімічними реакціями, про які розповідала Марія Іванівна. Зате він точно розумів, що з його хімічними реакціями не в порядку. Він не міг відвести погляду від нової однокласниці. Це ж вона! Це ж точно вона! Та дівчина з парасолькою кольору веселки.
Арсен, Арсен.
Так, що?
Кажу, сідаємо по парах і виконуємо лабораторну роботу. Добування купрум гідроксиду. Берете дві пробірки. В одній розчин купрум сульфату, в іншій розчин лугу. Не переплутайте.
Аля сиділа і працювала над експериментом, та весь час відчувала на собі погляд того хлопця, що з-під зливи. Раптом продзвенів дзвінок.
Арсен так нічого й не зробив з цією лабораторною. Та не до неї йому було зараз. Він швиденько зібрав речі, вибіг в коридор. Але цієї дівчини уже там не було. Арсен розгублено став підпирати коридорну стіну. До нього підійшов однокласник.
Слухай, ти сам якийсь не свій був на хімії, що незнайомка зачепила.
Що? Розумієш, я її знаю.
Так, хто вона? Звідки? Як звуть?
Я не знаю, вона сьогодні зранку поділилася своєю парасолькою зі мною.
Поділилась парасолькою, кажеш? Чувак, що за нюні?
Та ну тебе!
Потім було ще кілька уроків, які тягнулись вічність, і кілька перерв, які були наче зблиск сірника. Арсен так і не спитав, як звуть його знайому незнайомку.
Наступного дня Аля вже більше познайомилась з однокласниками і дізналась, що на наступному тижні буде проходити фестиваль шкільних талантів, і вирішила взяти участь.
Того дня Арсен все ж наважився підійти до незнайомки.
Привіт, Алінко. Ти ж Алінка. А я Арсен. Як тобі тут?
Ні, ні. Треба, щоб він був більш впевненим. Сміливішим. Може так.
Привіт, чувіха Аля. Що мутиш?
Стоп! Стоп! Впевнено. Мене нахабно. Нехай він буде.
Йоу, дивлюся, ти стоїш тут така вся самотня, думаю, підкочу, я розбавлю твою безодню, йоу.
Та що ж це таке? Це все не те! Так. Ще одна спроба.
Привіт, пам'ятаєш мене? Ранок, дощ.
Моя парасолька, твій здивований погляд. Так, пам'ятаю.
Ну і як тобі тут? Вже освоїлась?
Ні, ще не дуже. Багато ще чого не знаю.
Ну то можливо я проведу тебе сьогодні після школи і розкажу те, чого ти ще не знаєш.
Поміж сонячними ранками і тихими вечорами минав травень. Незважаючи на короткий проміжок часу, Аля подружилась з однокласниками. Наближався день фестивалю. Аля запропонувала дівчатам підготувати разом танець.
Наближався фестиваль. Арсен все думав, що ж такого зробити, щоб здивувати, вразити Аліну, пролити хоча б промінь світла на своє ставлення до неї.
Після уроків Аліна збиралась додому, і тут раптом.
Аля, привіт! Ти знаєш, що скоро фестиваль талантів?
Ну, так.
А те, що після фестивалю буде вечірка для переможців, і не тільки, для всіх.
Ні, не знала.
Підеш зі мною, підемо разом на вечірку.
Ну, не знаю. Ну, можемо піти.
Отже, домовились. Успіхів на фестивалі, я буду за тебе вболівати.
Дякую.
Це жахливе відчуття, ніби розбивається щойно зліплений глечик. Ніби як іде до літа, а тут раптово починається завірюха. Ніби ти біжиш по фінішній прямій, і на останній крок тобі не вистачає сил, не вистачає повітря, і тебе обов'язково хтось випереджує. Він не встиг. Просто не встиг. Арсен розбито пошкандибав додому, та все ж від участі у фестивалі відмовлятися не став.
Ось і настав день фестивалю. Аня дуже хвилювалася, адже це перший виступ в новій школі, та відступати не було куди.
Доброго вечора, любі учасники фестивалю та гості свята. Я рада вас вітати у такому теплому і затишному залі. Отже, наш перший номер презентує нам юна пара з танцювальним етюдом Амелі. Зустрічаємо оплесками! І запрошуємо наступного виконавця, що може бути щиріше і відвертіше за слово любові, гарячих почуттів. Лірична поезія від Софії. Зустрічаємо!
Очима ти сказав мені люблю, душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказаним. Життя йшло, минуло той перон, не раз хитнула доля терезами. Багато слів написано пером, несказане лишилось несказаним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами. Слова, як сонце, сходили в мені, несказане лишилось несказаним.
Дякую, чарівно і дуже чуттєво. Наступним номером буде запальний танець, який підготувала нам нова учениця нашої школи Аліна. Зустрічаємо!
Наступним номером буде танець про знайомство молодшого покоління, яке вже готується вийти за шкільну парту. Зустрічаємо! І останнім завершальним номером нашого фестивалю є голос з глибини серця, який привідкриває завісу почуттів. Отож, зустрічаємо!
Я тобі заграю на валторні або, може, трубі. Є-є-є-є, є-є-є-є-є. А коли сонце вийде за хмари, та й по покрівлі загрюкотять дощі. Є-є-є-є, є-є-є-є-є. Чому? Я саме той, хто тобі потрібен. Саме той, саме той. Я саме той, хто тобі потрібен. Саме той, хто потрібен насправді. Є. Хто потрібен насправді. Є.
А коли ніч моя вкриє місто, то ти побачиш, як я гарно танцюю. Ю-ю-ю-ю, ю-ю-ю-ю-ю. Я подарую тобі зірок намисто, крижаними фарбами тебе я намалюю. Ю-ю-ю-ю, ю-ю-ю-ю-ю. Чому? Я саме той, хто тобі потрібен. Саме той, саме той, саме той, хто тобі потрібен. Саме той, хто потрібен насправді.
Дякуємо за прекрасне виконання мелодії серця. Дякуємо і до нових зустрічей.
Є щось таке, що заставляє наші серця битися швидше
Або раптово зупинитися,
і, переповнюючись звуками,
перебігаючи рядками, засліплюючись поглядами,
оглушуючись словами, ми тікаємо до неба.
з'єднуючи свої піки.
Рух навзаєм, і кроки втрачають землю.
А ми – світ, що під нами,
Синхронний подих, і ритм вибиває.
стук двох сердець.
Був теплий літній вечір, їх двоє поверталося сіно. Він взяв її за плечі, і серце ніби вилилось вино. І очі опустила, щоб приховати їй скажений блиск. Так тіло затремтіло, то є така хвороба, шкільна любов, недовго, то є така хвороба, шкільна любов, недовго, то є така любов, шкільна любов, недовго, то є така хвороба, шкільна любов, недовго, то є така любов. Зараз я б хотів від себе запропонувати Я такий організатор збився, я скажу, що це, ну, я не можу просто з переживання. Для всіх наших учнів це свято, я запрошую на дискотеку. Але вона почнеться десь через 3 хвилини максимум.
І на дискотеці в нас буде святий Валентин або Купідончик, Амурчик роздавати валентинки, так що ніхто нікуди не розходиться.
О!
Але крісла.